Прийміть, будь ласка, мої поклони. Сьогодні ми поговоримо про Рама Екадаші. По ваших коментарях, які ви писали під попереднім відео та попереднім відео про Екадаші. Що хотів сказати. Починайте робити хоч щось, починайте робити маленькі кроки та робити їх посильні. Справа в тому, що, ну, як я кажу, вчора ми творили невідомо що, а сьогодні ми хочемо стати святими. Давайте не будемо цього робити, тому якщо ви, наприклад, можете відмовитись, наприклад, від хліба і хоча б не їсти хліба, зробіть це. Якщо ви можете не їсти зернобобові, не їжте зернобобові. Якщо ви можете поститись на соках, чи на молоці, чи на воді, робіть це. Але ще раз кажу, робіть посильні речі. Дуже важливий момент. Є люди різної конституції. Ну, от, люди конституції капха, це такі, як я, або, ну, схильні до повноти, або повні люди. Їм рекомендовано поститися, і це треба робити постійно. Це допомагає їм тримати свою вагу в нормі. Ну, от. Є люди середньої конституції. Ці люди, вони... У <clears throat> них багато вогню, і це, знаєте, в них нема там ні жиру, нічого, вони такі красавчики. Ну, це середня конституція тіла, ну, на яку всі рівняються, яким всі хочуть бути подібні. Оцим людям дуже важко поститись, ну, тому в них багато вогню, і якщо вони будуть робити піст, особливо сухий, це небезпечно для здоров'я, тому що в них середина може просто згоріти. Ну, тому не рекомендується такого робити. Є люди конституції вата, це люди високі, худі. Ну, цим людям також не варто дуже робити якісь пости, ну, або робити в міру. От, тому, будь ласка, враховуйте це, добре. Ну, от, я давав загальні рекомендації в попередніх відео, де пояснюю, як поститись та що робити. Ще раз повторю, кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Екадаші, вони призначені не для того, щоб заморити вас голодом, щоб вам стало погано, там ні в якому разі. Це піст, це аскеза, так, але ну, в рамках розумного. Ну, тому що якщо ви будете поститися, потім розумієте, не дай Бог, з людиною щось станеться, або там здоров'я постраждає, для чого потрібні такі пости? От, не потрібно цього робити. Добре, перейдемо до Рама Екадаші. 9 листопада 2023 року Рама Екадаші. Ну, от ми сьогодні прочитаємо про цей піст. Ну, от, щоб настроїтись на нього і завтра увійти у піст. Юдхіштхіра Махараджа сказав: «О Джанардана, о захисник всіх істот, як називається Екадаші темної половини місяця, Картіка, жовтень, листопад. Будь ласка, повідай мені це таємне знання». Всевишній Господь Шрі Крішна відповів: «О лев серед царів, слухай. Екадаші темної половини місяця Картіка називається Рама Екадаші. Він найбільш сприятливий, оскільки миттєво знищує найбільші гріхи і дозволяє увійти в духовну обитель.
Я розповім тобі його історію і славу. Колись жив знаменитий цар Мучукунда, який товаришував з Господом Індрою, царем небес, а також з Ямараджем, Варуною і Вібхішаною, благочестивим братом демона Равани. Мучукунда завжди говорив правду і постійно підносив Шиві віддане служіння. Так як він правив відповідно до релігійних принципів, в його царстві не було занепокоєння. Мучукунда назвав свою дочку Чандрабхага на честь священної річки і віддав її заміж за Шобгану, сина Чандрасени. Одного разу Шобгана відвідав палац тестя в сприятливий день Екадаші. Це відвідування занепокоїло дружину Шобгани Чандрабхаги, тому що вона знала, що її чоловік фізично слабкий і нездатний віддаватися аскезі протягом цілого дня. Вона сказала йому: мій батько дуже суворий до дотримання Екадаші. У Дашамі цей день перед Екадаші він п'є велику литавру і виголошує. Він б'є у велику литавру і виголошує: ніхто не повинен їсти в Екадаші день Господа Харі. Коли Шобгана почув звук литаври, він сказав своїй дружині: о, прекрасно, що мені тепер робити? Будь ласка, скажи мені, як я можу зберегти собі життя і водночас виконати наказ твого батька? Чандрабхага відповів: мій дорогий чоловік. Чандрабхага відповіла: мій дорогий чоловік, в будинку батька ніхто, навіть слони й коні, не кажучи вже про людей, не їдять в день Екадаші. Навіть тварини не їдять зерна, листя, солому і навіть не п'ють воду в Екадаші день Господа Харі. Так як же ти уникнеш посту? Мій улюблений, якщо ти з'їси хоч що-небудь, то тобі доведеться піти звідси. Тепер виріши твердо, що тобі робити. Принц Шобгана відповів: <clears throat> я вирішив поститися в священний день Екадаші. Яка б не була моя доля, я її прийму. Вирішивши так, Шобгана намагався поститися в Екадаші, але він нестерпно страждав від гострого голоду і спраги. Нарешті сонце зайшло на сході, і священна ніч ощасливила всіх вайшнавів. О Юдхіштхіра, всі віддані зраділи, прославляючи Господа Харі, і не спали всю ніч, але для принца Шобгани ця ніч стала нестерпною. Тому, коли сонце зійшло на двадаші, Шобгана був мертвий.
Цар Мучукунда взяв участь у похоронах свого зятя, поклавши в вогнище величезний оберемок дров, але наказав своїй дочці Чандрабхага не йти на похоронне вогнище разом з чоловіком. Так Чандрабхага після дотримання всіх очисних обрядів на честь свого чоловіка стала жити в будинку батька. Господь Крішна продовжив: «О кращий з царів, хоча Шобгана і помер, дотримуючись Екадаші, благословення, надбане ним, дозволило йому після смерті стати правителем царства, що знаходиться на вершині гори Мандарачала. Це царство було подібно місту напівбогів, сліпуче сяюче незліченими коштовностями в стінах його будинків. Стовпи були зроблені з рубінів, і всюди виблискувало золото і діаманти. Цар Шобгана сидів на троні під чистим білим балдахіном, і слуги обмахували його віялами з хвостів яка. Чудова корона спочивала на його голові, прекрасні сережки прикрашали вуха, намисто прикрашало шию, а розцяцьковані дорогоцінними каменями браслети обвивали його руки. Йому служили гандхарви, кращі небесні співаки, і апсари, небесні танцівниці. Воістину він став другим Індрою. Індра – це є цар богів. Одного разу браман на ім'я Сома Шарма, що жив у царстві Мучукунди, мандруючи по різних місцях паломництва, опинився в царстві Шобгани. Браман побачив Шобгану у всій його блискучій славі і подумав, що він міг би бути зятем його царя Мучукунди. Коли Шобгана побачив брамана, то він негайно піднявся з трону і привітав його. Шанобливо поклонившись, він запитав брамана про благополуччя і здоров'я його Шобгани, тестя, своєї дружини і всіх жителів міста. Сомашарма відповів: «О царю, все добре в царстві твого тестя, також Чандрабхага та інші члени сім'ї почуваються добре. Але, о царю, я здивований, побачивши тебе тут. Будь ласка, розкажи мені про себе. Ніхто ніколи не бачив такого прекрасного міста. Як це? Будь ласкавий, розкажи, як він дістався тобі». Цар Шобгана сказав: <clears throat> «Так як я дотримувався Рама Екадаші, мені було дано правління цим чудовим містом, але при всій своїй грандіозності це місто всього лише тимчасове. Я прошу тебе виправити цей недолік. Це місто ефемерне. Як я можу зберегти його красу і славу постійно? Будь ласкавий, просвіти мені».
Браман запитав, чому це царство не міцно і як його затвердити? Будь ласка, проясни мені це, а я спробую тобі допомогти. Шобгана відповів: так як я постив в Екадаші без належної віри, моє царство тимчасове. Тепер послухай, як воно може стати вічним. Вернися, будь ласка, до Чандрабхаги, прекрасної дочки царя Мучукунди, і розкажи їй все, що бачив, і зрозумів про це місце і про мене. Безсумнівно, якщо ти розповіси їй про це, то твоє місто незабаром стане вічним. Браман повернувся в місто і розповів все Чандрабхазі, яка й здивувалася і зраділа, почувши такі новини. Вона сказала: «О, Браман, чи було це насправді, чи це сон?» Сомашарма відповів: «О, царівна, я поза всяких сумнівом бачив твого чоловіка обличчям до обличчя в цьому чудовому царстві, яке схоже на царство напівбога. Але він сказав, що все його царство недовговічно і може розвіятися в будь-який час. Тому він сподівається, що ти знайдеш спосіб зробити його вічним». Чандрабхага сказала: «О мудрець, серед браманів, будь ласка, приведи мене до мого чоловіка. Зараз же я бажаю побачити його знову. Я зможу зробити його царство вічним, так як я маю благословення, отримане постом в усі екадаші мого життя. Будь ласка, з'єднай нас знову якомога швидше. Сказано, що той, хто з'єднує людей, що знаходяться в розлуці, знайде велике благо». <clears throat> Браман Сомашарма потім повів Чандрабхагу в променисте царство Шобгани. До того, як вступити в нього, вона зупинилась біля підніжжя гори Чандарачали у священному ашрамі Вамадеви. Вамадева оповів гімн з Вед і окропив свяченою водою Чандрабхагу, вислухавши її історію. Під впливом цих священних обрядів ріші, мудрець, благо, одержане нею під час постів протягом стількох екадаші, зробили її тіло трансцендентним. В екстазі, сяючим від подиву очима Чандрабхага, продовжила шлях. Коли Шобгана побачив свою дружину, що наближається до нього на вершину гори Чандарачала, він наповнився радістю і закричав від щастя. Коли вона підійшла, він посадив її зліва від себе, і вона сказала: «О найдорожчий, будь ласка, вислухай, я скажу тобі щось, що тобі дуже допоможе. З восьмирічного віку я регулярно і з вірою дотримуюся посту в кожен екадаш. Якщо я перенесу на тебе всі придбані мною благословення, то твоє царство незабаром здобуде вічність, а його процвітання буде зростати і зростати, поки не настане великий достаток.
Господь Крішна продовжив. О Юдхіштіра, таким чином Чандрабхага, що має чудове трансцендентне тіло, на якому були прекрасні прикраси, зрештою насолодилась світом і щастям зі своїм чоловіком. Завдяки могутності Рама Екадаші Шобгана знайшов царство на вершині гори Мандарачала. Сила цього Екадаші здатна виконати всі бажання і дарувати вічне щастя, подібно корові Камадгену. О величайший, о величайший з царів, я повідав тобі славу Рама Екадаші. Кожен, дотримуючись священних Екадаші і в світлу, і в темну половину кожного місяця, безсумнівно звільняється від гріховних реакцій, навіть таких, як вбивство брамана. Не треба робити відмінності між Екадаші світлої і темної частини місяця. Як ми бачили, обидва вони можуть дарувати насолоди в цьому світі і звільнити навіть найбільш гріховні і занепалі душі. Так само, як і чорні і білі корови дають рівну кількість молока, так і темні і світлі екадаші дарують однакове благо і врешті-решт звільняють від циклу народжень і смертей. Кожен, хто просто слухає прославлення цього священного дня Рама Екадаші, звільняється від усіх гріхів і досягне верховної обителі Господа Вішну. Так закінчується розповідь про славу Картіка Крішна Екадаші чи Рама Екадаші з Брахма Вайварта Пурани. Навіть якщо ви уважно зараз прослухали про піст Рама Екадаші, ви вже отримуєте невелике благо. Якщо ви зможете зробити хоча б якийсь піст, хоч в чомусь себе обмежити, ви отримаєте ще більше благ. Звичайно, з часом, якщо у вас буде можливість така фізична і сильне бажання, ви будете мати можливість, тоді постарайтеся дотриматися повного посту. Ще раз, будь ласка, вас дуже прошу, не робіть якихось подвигів для когось, робіть це для себе, в першу чергу, для очищення себе, своєї душі та свого тіла. І, будь ласка, робіть це поступово та по мірі своїх можливостей. Успіхів вам! Харі Крішна!